Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Я пропоную почати з заяви президента Володимира Зеленського. Він в інтерв'ю іноземним журналістам багато зробив цікавих заяв. От, власне, про що йдеться. Сказав президент, що без військової підтримки Сполучених Штатів Україна не має шансів перемогти в війні з Росією і назвав чистою політикою, а також ганьбою для всього світу дискусію в Конгресі про виділення фінансової допомоги Києву. І ось цитата. Це значить, що усім все одно, скільки людей гине в Україні щодня. Їм важливо, які у них рейтинги. Ось про що це говорить. Вони просто забувають, що у мертвих ніяких рейтингів немає. І якщо Україна провалиться і буде війна в інших країнах НАТО, і вона буде, американські солдати тоді будуть захищатися, переконаний президент. Як ви думаєте, чому Сполучені Штати і інші партнери, союзники роблять все можливе, щоб, до прикладу, захистити Ізраїль, і не все, щоб захистити Україну?
Ну, тому що Ізраїль для того, щоб отримати той результат, який ми зараз бачимо, працював з 50-х років.
Так.
Країна на карткові системи була, не вистачало їжі, не вистачало елементарних побутових, впахували всі на оборонку. В пустелі побудували авіазаводи, і станом через 20 років після створення держави Ізраїль у них вже були свої літаки, які вони виробляли. 30 штук вже виробляли, це просто взяли креслення з міражів.
Мгм.
Танки модернізували, так? Ядерну бомбу вже встигли зробити до цього часу. Змусили себе поважати, і тому, звичайно, що тепер їх всі поважають. Це раз. По-друге, вони змусили партнерів себе поважати, тому що США ж не допомагали Ізраїлю 20 років, вони фактично їх поховали, як тільки створилися. Так? Йорданія, наприклад, яка сьогодні відкриває простір, так чого вона так відкриває простір? Тому що в 67-му році їм довбанули під час війни, шестиденної війни, і вони зрозуміли, що не треба з Ізраїлем так себе поводити, а треба дружити в тому числі. Далі Ізраїль після того, після війни вже судного дня, змусивши, до речі, Сполучені Штати Америки собі допомагати, як показує історія, тоді рішення про допомогу Ізраїлю було вирішено протягом 9 годин, без будь-яких конгресів.
Мгм.
Ніксон дав наказ піднімати всю авіацію Пентагону, перевозити боєприпаси до цього, До Ізраїлю. Далі були підписані договори юридичні. Далі Ізраїль заліз також в оборонку Сполучених Штатів Америки через різні спільні програми і так далі, тому що у них була потужна оборонка. І в результаті американці, може, хотіли б не дружити з Ізраїлем, тому що там теж помінялося суспільство і не дуже воно бажає підтримувати Ізраїль. Але оборонка змушена, тому що коли постачається F-35, шоломи там зроблені в Ізраїлі, ізраїльськими компаніями, створили взаємозалежність. І тому станом сьогодні вони мають, що їх всіх захищають. Тому що працювати треба, тому що потрібно власне озброєння, що про що я, знаєте, не хочу саме цитувати, ну я буквально там з лютого березня говорив, що потрібна власна оборонка, говорили, що це Радянський Союз, що це не потрібно і так далі. Потім я задавав питання, знову-таки не хочу саме цитувати, але ну змушений. Я задав питання, що буде, якщо американці припинять нам допомогу? Ну, я тоді припускав, що почнеться війна в Північній Кореї проти Південної Кореї чи інші дестабілізації, і в тому числі, до речі, Близький Схід. Ну от, і Ізраїль тепер тобі захищає, тому що пахати треба, так? Оборонку треба будувати. Уряд замість того, щоб кредитувати агроборончиків та ретейлів, не дає кредити, навіть по програмі 579 в оборонці, яка задихається від відсутності фінансування, так? Не забезпечує страхування ризиків підприємств ВПК, щоб агроборончики та різні міжнародні корпорації вивозили хліб з України. Їм страховку дають на судно, яке заходить в Одесу, де вже там нещодавно трирічні дитини загинули. А у нас підприємства не страхуються. Я вже мовчу про забезпечення секретності ВПК, яке не забезпечено, а на відкритому доступі можна побачити, відсутність секретності митниці і так далі. Невідомо, звідки снаряди завозяться. І звідти ми виходимо, а який сенс нас захищати? Да? Що такого, яка вигода захищати нас і так вписуватись? Ну, звичайно, є контекст ядерної держави. Тут, беззаперечно, є такий контекст, але Україна теж зробила великий рух вперед.
Мгм.
Оцей вереск, який стоїть у Сполучених Штатах Америки по всьому світу після ударів по НПЗ, говорить, підкреслюю ще раз, що таке власна зброя, раз, це ж наша зброя, так? Як Зеленський заявив, це наша зброя, куди хочемо, туди й стріляємо.
Да.
І бачите, який вереск стоїть? Ай-яй-яй, не треба.
А тут Україна може запитати, а якщо не треба, що нам за це буде? Давайте зброю. А так Ізраїль діяв, вибачте, будь ласка, не чекав, поки там, знаєте, їм там щось, якісь паради будуть робити. Як тоді легендарно сказав голова Генерального штабу Моше Даян, американці дають нам фінанси, дають нам зброю, але свої паради залиште при собі. От і тут ми повинні розуміти, що інтереси України та Сполучених Штатів Америки не завжди збігаються. Це не страшно, не погано, але слід дбати, розуміти, що Україна намацала оцю уразливість Росії. Всі розуміють, що Україна, оскільки такий кіпіш стоїть, значить, Україна підійшла до якоїсь межі, де може взагалі статися розпад нафтогазового сектору Росії. А це справжній удар по Росії. Це важель тиску на Росію, на союзників наших, в тому числі. І ще раз, зброя, зброя, зброя. Так? Щоб оцих СБУшних дронів, які залітали там в НПЗ, в насосні станції, на нафтопереробки, в газові станції, були десятки кожного дня. І тоді ви побачите, які будуть результати. Захід буде змушений захищати Україну, тому що сильних захищають, мисливців захищають, а всіх інших, ну як доведеться.
Пане Тарасе, хочу спитати у вас трохи про це загострення на Близькому Сході. Не видається так, що зараз Сполучені Штати, адміністрація Байдена начебто хоче зв'язати дещо руки Нетаньяху, Ізраїлю у тому, як відповідати Ірану, оскільки ми чули заяву про те на ізраїльському телебаченні, що, мовляв, прийнято рішення про те, що обов'язково має бути реакція, питання тільки в тому, якою вона буде.
Дивіться, США давно хочуть повказувати Ізраїлю, що і як робити.
Угу.
От війну 67-го року, шестиденна війна, я вам скажу, США теж розповідали, що треба і що не робити. Ліндон Джонсон заборонив Ізраїлю робити превентивний удар по арабських арміях. Ізраїль похитав головою і сказав: ага, вдарили, по дорозі навіть потопили американський корабель «Ліберті», який був в нейтральних водах в Середземному морі, з американським прапором. Годину його атакували. Так? Удали, що не зрозуміло, що це американський. Да? Загинуло 30 американців. Ну, не потопило, він там був пошкоджений, той корабель. Ось. І США все рівно підтримували після цього Ізраїль, хоча не додавали зброю. Скільки разів там теж їм говорили, що треба робити, не робити. Особисто Байден, Теж їздив, ще в 70-ті роки їздив там, стукав кулаком по столу, що так робити, що так робити. На що йому легендарний прем'єр-міністр, все взагалі легендарна людина, Менахем Бегін, сказав, що кого ви тут лякаєте, нас тут 2000 років лякають. Да? Сказала, ні, так не буде, як ви хочете. Буде, як ми захочемо. Чи лавирує Ізраїль? Лавирує. Але, знаєте, як в тому приказці українській, а Васька слухає та їсть. Я думаю, що Ізраїль буде давати удар, незважаючи на всі ці миротворчі потуги Сполучених Штатів Америки і всіх інших. Тому що Ізраїля життя навчило. Якщо в десятеро разів не вдариш, тебе зімнуть, тому що слабаків б'ють. Буде це Іран, буде чи це Хезболла, буде чи хусіти. Поки що питання, але те, що удар буде, я навіть не сумніваюся.
Повернуся до того, що може бути в Конгресі найближчими днями. Ваш прогноз: все ж таки проголосують за допомогу Україні, чи це буде окремі пакети, окремо за Ізраїль і окремо за Україну, і не зрозуміло, коли саме?
Та слухайте, байдуже вже там, коли там окремо, разом і все інше.
Угу. Угу.
Ну, судячи з принципової позиції Трампа, те, що він оголосив, що він, в принципі, не проти допомоги України, але в кредит. Фіг з ним, давайте вже кредит, як воно буде. Все рівно ніхто ці борги віддавати реально не збирається. Їх так можна потім розтягнути на років 100.
Ну, принаймні поки що.
Тому що, от, наприклад, ленд-ліз британці припинили оплачувати ще за Другу світову війну аж у 2006 році. Вони там десь 100 мільйонів заплатили. Це підйомна сума для України. Я не думаю, що це велика проблема.
Угу. Ще одне питання дуже важливе, яке постоїть на порядку денному, це патріоти. Оскільки і сам президент в цьому ж інтерв'ю, про яке ми з вами почали говорити, заявив, що росіянам вдалося знищити Трипільську ТЕС, бо Україні не вистачило ракет для захисту. Я вам наведу приклад, каже президент, дуже простий. На Трипільській станції, а від неї залежить світло у Київському регіоні. Туди летіли 11 ракет. Перші 7 ми знищили, 4 знищило Трипілля. Чому? Тому що ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. І, судячи з усього, це розуміють у Європі. Жозеп Борель, так, головний дипломат Європейського Союзу, сказав дійсно, що дешевше купити американські системи «Петріот», ніж відновлювати електростанцію, яку росіяни знищують. Борель також каже, що всі країни ЄС можуть вкластися більше, щоб виконати зобов'язання щодо допомоги перед Україною. Якщо є розуміння, якщо є бажання допомогти Україні, тоді в чому проблема, знову ж таки?
Ну, є об'єктивні, є суб'єктивні причини.
Так.
Об'єктивне те, що В Європі не таке потужне ВПК, як в США. Там все ж таки так фрагментарно ВПК в Франції, в Швеції і Великобританії. І вони порізали ВПК свій, у них теж велика залежність від США, навіть якщо передавати зброю, то все рівно треба йти і домовлятися з США з багатьох проблем. Питань, це раз. Ось, звичайно, що неповороткість, не бажання політиків розуміти, що мирний час закінчився, що треба вкладатися в оборону, це теж є. Є бюрократія традиційна та багато чого іншого. Але от ви знову-таки говорили стосовно Ізраїля і все інше, все ж таки ситуація у України дещо краще, ніж у Ізраїля, яка полягає в тому, що Ізраїль взагалі оточений ворожими країнами, які його, м'яко кажучи, недолюблюють. Україна все ж таки значно краща ситуація, плюс є плюс-мінус союзники, які розуміють проблематику України і розуміють, що ми в одному човні. Це і Східна Європа, це і країни Скандинавії, а в країни Скандинавії це гроші, там в одній Норвегії там фонд суверенний на 1 трильйон доларів, так? Швеція це ВПК, Фінляндія це теж ВПК і так далі. Ми повинні на це ж зважати. І, звичайно, що десь маневрувати і вимагати якомога більше ресурсів скрізь, де тільки можливо. І знову-таки, власне ВПК. Ну от промисловці відверто говорять, що вони готові забезпечити 50% потреб української армії, якщо буде у них страхування ризиків цих військових, щоб їм компенсувало за зруйноване підприємство. І знову-таки ВПК, ракети, ракети, дрони, все, що тільки можливо для того, щоб знищити, в першу чергу перенести війну на територію Росії. А там не так треба великих ресурсів. Там, ну, достатньо винести ці насосні станції на газогонах, і Росії почнеться колапс в дійсності, або на нафтопроводах, щоб вони не змогли експортувати нафту.
Угу. Хотіла вас попросити ще прокоментувати наступну інформацію. Журналісти Sky News, аналізуючи те, що зараз відбувається у світі, в Україні, на Близькому Сході, говорять наступне, що безкарні дії Російської Федерації в Україні і Ірану в Ізраїлі становлять загрозу глобальній безпеці. У світі побачили, що демократичні країни, на жаль, не можуть гарантувати безпеку у відповідь на атаку авторитарних режимів. Також журналісти поспілкувалися із неназваним джерелом у сфері безпеки на Заході і зробили висновок, що ліберально-демократичний політичний устрій показав, що не може впоратись із загрозами. В Ірані панує авторитарний режим, нагадали на цьому порталі Sky News.
Ну і, власне, як наслідок цього всього і іранська влада оцінила реакцію ліберальних політиків і вирішила, власне, діяти, не боячись потенційних наслідків. Тобто те, що зробив Іран, це якраз наслідок того, що відбувається і в Україні так само, коли немає ось цієї реакції. Тобто моє запитання полягає в тому, до чого ми так можемо прийти? Тобто ще можуть бути війни, правильно? Тобто ми наближаємось до якоїсь третьої світової глобально?
Так. А це все вже було. От те, що ви мені зараз переказуєте, я все це в спогадах Черчилля читав, як Франція готувалася до війни з Німеччиною, не хотіли мобілізуватися в тому числі, як Британія теж не хотіла мобілізуватися, як рубали бюджети на виробництво зброї, літаків і так далі.
Мгм.
Так воно і було. Так, ну так, на жаль, це є недолік цих ліберальних демократій.
Мгм.
Тобто там ніхто не хоче воювати. Тобто, якщо ці диктатури там вони не запитують у народу, що їм треба робити, вони просто роблять і вони можуть перемагати за певних обставин, то, на жаль, там треба розгойдування, розуміння, донесення і так далі. А що до Сполучених Штатів Америки швидко дійшло, що треба воювати? Ні, поки не влупили по Перл-Харбору, і все, тоді пішла мобілізація економіки повна Сполучених Штатів Америки, вся Сполучені Штати Америки виробляли зброю. Запровадження була теж карткова система в США, обмеження щодо використання бензину, машину не можна було купити нову, не вибачте, нічого не можна було робити, тому що все йшло в оборонку. А от і вони тягнули величезну війну і з Японією, і допомагали і Британії, і Радянському Союзу. І, на жаль, поки що так, і так воно і є. Чи є ознаки там Третьої світової війни? Є. А коли світові війни починаються? Коли створюються блоки країн, які більш-менш рівноцінні за економічним, військовим та демографічним потенціалом. А такий блок вже склався. Китай, Росія, Іран, Північна Корея. Так, воно вже є. Вони співробітничають. І що побачили, до речі, в Ірані? Що Іран використовує тактику Росії, яку вони використовують в Україні.
Мгм.
Спочатку дрони, потім ракети і так далі.
Мгм.
Я думаю, що це тільки перевірка Ізраїля. Подивилися, що як працює. Ми повинні зважати на це, і Україна повинна озброюватись. У нас теж повинна бути тотальна мілітаризація економіки, де тільки можливо, обмежити імпорт тих продуктів та товарів, які не потрібні зараз для споживання.
Мгм.
Наприклад, елітні автомобілі, я вважаю, що не потрібно зараз інвестувати. Алкоголь можна не імпортувати в країну. У нас в 2023 році на мільярд доларів алкоголю імпортували в країну. Навіщо, що в країні не можна це зробити? Продукти харчування, які виробляються в Україні, повинні вироблятися в Україні.
Хтось там щось про СОТ говорити буде, ну, вибачте, у нас форс-мажор.
Угу.
Краще, вибачте, експортувати не зерно, а горілку вже з нашої країни, спирти робити і так далі.
Угу.
Все, от що повинно бути. І ВПК, ВПК, ВПК. Гроші ввалювати в ВПК.
З'явилася інформація про те, що Макрон запропонує світове перемир'я, включно з Україною на час Олімпіади. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде до Парижу і каже Макрон, що я його попросив допомогти. У 2022 році перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати таким дипломатичним певним моментом задля миру, говорить очільник в Парижі, ну це в сенсі президент Франції. Як ви думаєте, чи вдасться досягти якогось перемир'я, оскільки ми розуміємо, як це може використати Російська Федерація на свою користь? Якщо буде втручатися Китай, то який він може мати важіль впливу на Російську Федерацію? Чого чекати?
А Макрон згадав про Олімпіаду 2008 року, да, там, да, якщо не помиляюся. Ну, така погана аналогія, бо під час <laughs> Олімпіади 2008 року почалася війна фактично в Грузії.
Мгм.
<laughs> Ось. Ну, таке, ну, це такі, знаєте, ритуал такий, давайте під час Олімпійських ігор там припиняємо війни, тому що він тягнеться ще з міфу ще часів давньої Греції, де був міф про те, що під час війни, точніше під час Олімпійських ігор все припиняли воювати.
Мгм. Мгм.
Ну, таке побажання добре, гарне, ну, він як господар цієї Олімпіади там може про це сказати, але, звичайно, чи буде воно використовуватись, ну, скоріш за все, ні, тому що сама Росія цього не хоче.
Мгм. Зараз багато говорять про Китай, що він активізувався, і ці всі зустрічі, спершу Лаврова в Китай поїздка, зараз Олафа Шольца під час свого візиту до Китаю він обговорив вже відомо з лідером КНР Сі Цзіньпінем питання миру в Україні, проти якої Російська Федерація веде війну. І в заяві за підсумками зустрічі, от говорять журналісти, йдеться, що Китай не є ані стороною, ані учасником української кризи, а Пекін по-своєму просуває мирні переговори. Також кажуть, що КНР підтримує міжнародну мирну конференцію, яка запланована в Швейцарії, якщо Російська Федерація та Україна захочуть взяти в ній участь. Яку роль намагається відігравати Китай зараз?
Ну, Китай хоче, щоб війна тривала нескінченно, підтримує Росію в тому числі, не дає їй програти, для того, щоб, ну, фактично поглинути Росію, розтягнути ресурси Сполучених Штатів Америки, тому це все така дипломатична бла-бла-бла.
Угу. Тобто поїздка Шольца до Китаю, вона нічого не означає?
Ні, звичайно, ні. Ну, поговорити можна, звичайно, звірити годинники, але Китаю цікаво в першу чергу, щоб Працювало все. Ну, єдине, що Китай може турбувати, що зростають військові витрати в країнах Європи і по всьому світу. Це означає, що китайські товари починають купувати менше. <laughs> От так от.
Угу.
Але, ну, Китай своя стратегія. Ми бачимо це оформлене таку вісь зла. Китай, Росія, КНДР та Іран, які фактично накопичують ресурс для майбутньої війни.
Угу. Як це може всім користуватися Путін і чи він користується зараз? І, власне, загостренням на Близькому Сході, і, власне, якщо можна говорити про зміцнення стосунків Російської Федерації і Китаю, ну, принаймні про це говорив, хизувався Лавров. Так, це якраз у планах Путіна, оскільки ми бачимо зараз активізацію активних бойових дій на фронті, агресивних дій, там навіть по тим заявам можемо це аналізувати, що говорить Сирський, що Часів Яр хочуть захопити до 9 травня.
Ну, дивіться. Ну, говорити те, що там великі стосунки з Китаєм, це теж, знаєте, Росія не хоче бути васалом Китаю, вона хоче бути такою розпасовкою, бути потенційним союзником у війні якраз проти Китаю.
Угу.
Вони активно цим торгують, там русофільське лобі, в тому числі в США, активно це просуває, ось, і так далі, і так далі. Ну, вони хочуть власний інтерес зафіксувати території і перегрупуватися і напасти на Україну знову, і там торгуватися Заходом. Тобто у них теж є інтерес такий. І тому, ну, така от ситуація.
Угу. Я вас ще хотіла запитати, пане Тарасе, французькі ЗМІ нині повідомляють, поширюють інформацію, що про запрошення Росії на річницю висадки союзників у Нормандії. Міжнародна церемонія на честь 80-річчя висадки союзників відбудеться 6 червня. Як говориться, що Путіна там точно не буде, але не виключена присутність кремлівської делегації. Як пишуть журналісти, незважаючи на геополітичну ситуацію, цілком обійтися без присутності Росії дійсно складно, хоча СРСР безпосередньо не брав участь у десантуванні 6 червня, Радянський Союз зробив це можливим, заплативши найвищу ціну під час Другої світової війни. Майже 27 мільйонів радянських людей загинули у боях проти Німеччини. Так зараз поширюють цю інформацію французькі ЗМІ. Як ви думаєте, чи виправдиться це, чи справді?
Ну, подивимось, буде чи ні. Ну, а до чого тут Радянський Союз? Ну, тоді Україна теж повинна бути, тому що 8 мільйонів українців загинуло в цій війні.
Ну, звісно.
Ну, подивимось, як воно буде реалізовувати.
Просто чому не вистачить лише української делегації?
Я думаю, така пробна куля.
Теоретично можлива якась делегація, я цього не виключаю, але це буде великий скандал. Путін, звичайно, нікуди не поїде, тому що
Якби йому не хотілося.
ну, він же ж все ж таки ордер на нього виданий в Гаазі, тому я, звичайно, що він не поїде, але це, звичайно, так буде, м'яко кажучи, виглядати фактично така реанімація і намагання загравати з Росією, яка сприйме це як фактично слабкість.
Ну, зараз ми цього не бачимо. Тобто Захід як зараз поводить себе по відношенню до Російської Федерації, як ви можете цю поведінку оцінити?
Ну, поки що стримано, десь допомагає Україні, десь не допомагає, можуть більше допомагати, беззаперечно, може це робити. Але поки що, ну, насторожено, я думаю, що от, ну, Захід як? Ну, що вважати Заходом? Ну, країни Східної Європи, Скандинавії, країни Балтії не треба ні в чому переконувати, вони абсолютно все чудово розуміють. А всі інші країни, звичайно, щось там можуть думати про якусь свою думку.
Тарасе, спасибі вам величезне. Тарас Загородній, політтехнолог, був на зв'язку, друзі.